Buongiorno, ragazzi! Я вже так давно не знімав відео, що вже навіть забув, як то. А причина на то була, що я зайнявся ремонтом в себе в ванні. Кажу жінці, ти не переживай, я все сам зроблю після роботи. Ага. Відпрацюєш на роботі потім тих 2-3 години, що лишається вечором. По-перше, замахався, капець як. По-друге, то все так розтягнулося. Я думав, що може гора 3 тижні, і я все зроблю. А вже пройшло більше як місяць, і я ще на 100% не готовий. Ну, по крайній мірі, ми вже переїхали назад до хати, бо раніше то ми жили я жив в тьощі, а тепер вернулись назад додому. Менше з тим, вирішив записати от таке от відео. Зараз вже майже 6 година вечора, але погодка шикарна, сонечко гріє, на вулиці 30 градусів. І я їду, знаєте куди? У таке знамените місто, яке називається Піза. Знаєте, там, де така похила башня стоїть. А їду я туди на зустріч з підписником, з яким я познайомився через YouTube. Сергій Козак його звати. Сам він живе в Німеччині, але видно, що йому дуже подобається Італія, бо вже сюди у відпустку він приїжджав 4 чи 5 разів, то тільки то, що я знаю, може і більше. От я вже 2 рази з ним зустрічався тут, в Італії. І це буде наша вже третя зустріч. Він знов приїхав в Пізу. Цього разу він приїхав на мотоциклі, на своїй Honda NC 750 з автомат-коробкою. Приїхав з дружиною. Вони тут ненадовго їздили в Флоренцію, Чінкве-Терре, от і в Пізі вони тусуються. Зараз я їду до них після роботи на зустріч. Але по дорозі до них я заїду ще до одного підписника свого, яким я теж познайомився через YouTube і живе тут недалечко від мене. От ми договорилися, що поїдемо разом, прокатаємось. Так що спочатку їду на зустріч до Ігоря. Ігор теж вже якось попадався в моєму відео. Ми з ним один раз зустрічались. Це буде наша друга зустріч. От, їдемо, їдемо до Ігоря. Виїхав на трасу, поставив круїз-контроль 140, в принципі, нормальна швидкість. Я пам'ятаю, на Ямасі в мене круїзна скорість була десь 100 км на годину. Якщо швидше, то вже починав сильно надоїдати вітер. Тут хоч малесеньке скло, але от 140 можна їхати. Мені трохи задуває вітер в шолом, але то зовсім не критично. Зовсім. Їдемо в сторону Розіняно. Взагалі-то ви не знаєте, але цей Сергій Козак, до якого я їду в Пізу, закинув мені таку crazy ідею, а я підхопив її і запалився нею.
Взяти і поїхати разом на Нордкап. Ого! Уявляєте, що це за пригода має бути? Це мені звідси на Нордкап більше як 4,5 тисячі кілометрів. В один бік. У мене колись проскакувала така думка, було би прикольно. Взагалі я би хотів на мотоциклі весь світ проїхати. І за Нордкап теж собі так, ну, подумав, і подумав, а тут з'явився в моєму житті такий Сергій і каже: давай, поїхали. Він теж хоче таки здійснити таку подорож. Удвох, напевно, буде веселіше і легше, я так думаю. От, ну то ще не зараз буде, може роки через 2-3. Але все-таки я би дуже хотів здійснити такий задум і надію, що все вийде. Нині вийде таке розговірне відео. Я не брав ні камеру другу, ні дрон, нічого не маю. Просто от GoPro начепив, їду. Тринджу багато, може комусь то і надоїдає. Але от нині от так от. Навіть батарейки другої немає на GoPro. Зараз якщо розрядиться, то все, прийдеться попрощатись зразу. Хлопці, як я обожнюю цей квікшифтер, то така файна штука. То тако собі відкрив газ і полетів. Тримаєшся за руль і щелкаєш ногою вверх, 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 цак, цак. Красота просто. Я ще, до речі, так толком і не зрозумів добре цей квікшифтер, бо багато хто сварить його саме на цих моделях F850, що він некоректно працює. Я, в принципі, згідний, але він некоректно працює десь у 20% зі 100. Тобто в більшості разів він мене повністю влаштовує, все м'яко, все класно, все чітко. Ну от деколи бувають ями. І я от і не поняв добре, чи то від обертів залежить, чи то якось, може десь коли відкриваєшся, там спрацьовує traction, і ти переключаєш передачу, він трохи тупить. Чи ще якісь, я так і не поняв. Коротше, я пробував, пробував, і ще поки що так і не зрозумів. Факт в тому, що у більшості випадків працює він добре. Деколи бувають ями, коли от я переключаюся, і він десь на секунду так задумається, і мотоцикл за той час приторможує, тут так трошки неприємне відчуття. Заїхав в Розіняну Сольве. Отут собі Ігор пристроївся, живе тут. Там море, тут хатини. Зараз мені ще до нього скільки? 2 кілометри. Ігора, до речі, була Honda Hornet 600, вроді та, вроді би та. І я ще з ним толком так і не говорив, але мені здається, що він її повіз в Україну, продав, а тепер щось собі друге купив. Вроді би Ямаху. Зараз ми подивимося. Зараз. Зараз тут.
А, да-та-та, ось вона стоїть. Ямашка. Нічого собі. В якому гарному стані. 2007 рік, який ідеальний стан. Ігорьок, дай Боже здоров'я.
Вау.
<laughs> Як ти?
Все.
А?
Все чітко.
Твій новий апарат? Слухай, бомба, сьомий рік? Капець, ти ж на ньому хоч їздили чи ні? Чи він весь час стояв в гаражі?
Трошечки живіше, ні?
Скільки кілометрів?
25.
Капець. Здається, ідеальний стан. 4 циліндри. Бомба! Ззаді дві ракети. А ну я хочу <clears throat> записати звук, як він заводиться. 4 циліндра це. А?
Заголосно мені жужить.
4 циліндра це тема. О. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Не знаю, чи вам чути. Прикольно. Ну та, в Ігора такий мотоцикл, що от я хоч на ньому не їхав, <laughs> але мені здається, от він прям хоче би той мотор розкручували би, то ревіло так. Ох! Ба-ба. Так, ми ще в Розіньяно, тут теж, бачите, така туристична зона. Оці вілли такі, туристів багато. Вони там внизу море видно. Гоу! Ми вирвалися від трафіку. Уй, нічого собі, я сюди ніколи не їхав десь. Які тут серпантини посеред міста. А де, ось де гарні види. Дивіться, яка краса. Моречко. О, благодать. Но, поліція, но. Що сі стало? Бо? Як то добре на мотоциклі їхати, а не на машині. А то треба тягнутися з тими машинами постійно в пробках. А на мотоциклі корків майже не існує. Хіба не гарно? Гарно, звісно, що гарно. У мене сі скінчує бензина, лишилося 80 кілометрів автономії. І от, <clears throat> бачите, як тут прикольно? Показує на увесь екран, при тому, що всі основні показники лишаються, як і були. І скорість, передача, нема тільки тахометра. І на весь екран тобі дає. Заправся, чоловіче.
Якщо я зараз стану, заглушу мотоцикл, потім знов включу зажигання, знов буде на весь екран оця табличка. Її, в принципі, можна забрати вручну. І все, але тут ще продовжує світитися жовтим. Воно мені каже, нагадує про те, що я маю заправитися. А в Ігоря ця Ямаха, я навіть не пам'ятаю добре, яка то модель. Але мені здається, що це типа мама Yamaha MT-07. По-любому. Тільки вона вроді не МТ називалася якось FJ чи як, не пам'ятаю. А тут американська воєнна база. Купа всяких контейнерів, старих машин і всякого такого цікавого скритого. Я не знаю, наскільки то правда, але казали, що тут все саме-саме таке засекречене, сховано під землею. Тут зверху нічого такого нема. Ну, ви знаєте, колись Америка допомогла Італії звільнитися від фашизму. І тепер Італія винна Америці все, що можна на світі. Тому американці спокійно ставлять тут свої бази. От так от, помаленьку ми вже доїхали до Пізи. Я надіюся, що сьогодні, так як я виїхав вечірком, зустріну захід сонця гарний, а то щось захмарилось. Ай-яй-яй. Та нічого, головне, би дощу не було. Майже приїхали, он де видно Пізанську башню, ту похилу. Шедевр архітектурної помилки інженерної. Ага, понятно. Сергій, дай Боже. Так, десь треба то об'їхати. Так, де то? А. Я щось ніхіра не поняв. Сюди, виходить, не можна чи що? Їдемо проти шерсті. Хонда! Пане Сергій!
Доброго ранку.
Привіт!
Воно, там треба було заїжджати.
Спеціально взяв номера ЮА? Офігеть. Прикольно, прикольно.
Хонда. Класно. Класно. Сумега така. О.
Потім ми їздили знову ж таки автівкою Сан Вінченцо. Ну це вже п'ята.
5 разів вже <laughs> в Італії. Може перебирайся сюди, що ти їздиш кожен раз?
Та ну то що, а гроші? Ні, так, я дивився, там воно будиночок 800 тисяч. Хай йому рець, я там сарай не куплю собі за такі гроші.
800 тисяч то що? Мало?
Там? Ну як тобі сказати? Ну це квартира трьохкімнатна. Все.
Та ні, ну
Що та ні?
Так, Сергій дає мені прокататись на своєму конику. Я ніколи в житті не їздив на автомат коробці. Ти мені зараз поясни, треба натиснути кнопку D. А куди я можу поїхати?
Так, дивись. Це ручник.
Так, я зразу це вижимаю щеплення.
Там нема щеплення.
<laughs>
Запалення.
Куди я можу поїхати?
Ось що, заводь. Натискаєш D.
Вау. Такий якийсь ніжний.
І поїхав.
Ніжний, приємний.
Тобі може на спорт вмикнути?
Не-не, куди я можу поїхати? Аби я зараз десь не мотав.
Туди, там он проїдься.
Хонда є Хонда, Хонда як працює.
Вау. Я сюди з'їду? Цак. Чик. Боже, яке то все якесь приємне. Але маленьке. Маленьке проти мого виглядає. Але зручно, прикольно. Ой, ой, замість мене переключають передачі. Як це так? Ану. Так, автомат, мануали. Так, їдемо, їдемо зараз сюди на кольцо, розвернемося. Прикольно, ні, прикольний мотоцикл. Ох ти що. Все, я напевно, що хочу цей автомат коробку. Хоп, газ відкрив і поїхав. Ні про що не думаєш, абсолютно. Як файно. Та ти що, їдеш собі і насолоджуєшся. Ні про що взагалі не думаєш.
Ну, після мого підвіска тут дуже жорстка, здається. Дуже гарно, приємно їхати. Трошки мало місця, мені здається, він не для двох. Хоча он Сергій приїхав з Німеччини вдвох. Ну, <laughs> куди я буду їхати? Як ти сюди заїжджав? А, там є цей. Я зараз з цієї сторони заїду. Дуже легенький, маневрений, приємний мотоцикл. Дуже приємний звук мотора. Зручно сидіти. Ще класний. От трошки по розмірам. Маленький виглядає. Маленький. Але зручний, прикольний. Такий м'ягесенький. Крісло взагалі бомбезне.
Зручно, мені подобається. Удвох трошки закороткувався, але.
Все, я цей. Я хочу автомат коробку. <laughs> А ну чекай, я ще проїдуся на цьому конику.
Може ні. Ага.
Ну що, дальше?
Сьогодні день проби мотоцикл. Боже, який малесенький.
Ти вгадай.
<laughs> Ігрушечний.
Але не забудь, тут щеплення є.
Вау.
Ну, твій мотоцикл лучше їхав, чим цей. Тут він після йде, після 7 тисяч іде обертів. Так він, типу, сильно спокійний для діда.
Це фазер, я перший якийсь там XJ говорив. Фазер 6. Я просто захотів спробувати ще й цей 4 циліндри. І о, знаєте, в чому прикол? 4 циліндри. От що нема цього, коли тормозить мотор. Можна навіть пустити ручку газу, і він собі далі їде спокійно. Два циліндри відпускаєш газ, і він такий ууу. Прикольно, прикольно. Такий вузенький руль, як на спорті якомусь. Але звук який, ох, запальний. Провокатор, провокатор. Треба звикати до такого мотоциклу. Ха-ха-ха. Цікавий. Прикольний. Всі мотоцикли гарні, класні. Але всі такі різні. Ха-ха-ха. Та-та-та. На заднє колесо става, каже. <laughs> <laughs> Прикольна забавка. Заходимо до Сергія в гості. О, тут Пізанська башня. Навіть не треба йти дивитися на неї. От вона тут стоїть. Нічого собі, які хороми.
То ви що пізня не буде?
Нічого собі.
Ви можете.
Нічого собі. Нічого собі. Дорого багато.
Здорово багато. Справа в тім, що там підійматися. Воно у мене дружина.
Ні, ну там не на Пізанську вежу, це ж можна йти в этот самий. Там же ж збоку ще є церква і.
Тяна.
А, ну так.
Сергій.
Не знаю.
Ігор. Сидимо в гостях, пригостили нас каву. Ми ж зараз підемо подивимося на площу чудес. От Сергій мені подарував такий пальник дорогу.
А з іншої боку це підставка.
Аби м'ясо пожарити, каву зварити. Не?
М'ясо то головне. М'ясо, ось тут.
Головне гроші, щоб було м'ясо жарити.
Ось така штучка ще.
А, це ще цей. А, ну все, круто вообще.
Де вона, як вона?
Угу.
Вау!
Вау.
То воно накручується на балон, да? Так.
Як ялинку можна ставити, знаєш, на Новий рік так перевертати маленьку.
Прикольний, дякую. І ще такі наклейки нам подарував, щоб їздити клеїти. Це наша українська спілка в WhatsApp. Зараз он договорились, йдемо в центр, в Пізу. І зайдемо на площу чудес, П'яцца дей Міраколі. Подивитися на Пізанську башню. В принципі, Піза, вона знаменита на весь світ, але тут собі таке просте, типічне італійське місто. І знамените воно от тим лише свою башню. І не думайте, що то Бог знає, що там таке є. Зараз підемо туди і я вам покажу. От, заїхали в центр міста. От такі от тут вулиці, магазинчики, а от там, де той базар, там вже і площа чудес. П'яцца дей Міраколі. Ой, є парковка для мотоциклів. Зразу собі тут і паркуємося. Хоп. Чик. Чик-чик, сюди. Все, готово. І зараз заходимо туди, на площу. Оце саме топове місце в Пізі. І там Пізанська башня стоїть криво, але стоїть.
А мене покажи.
А це Ігорьок. А ну, підклади цей, бо падає башня. Підклади руку.
А давай ми солома надінемо і кидаємо солому.
Sometimes you gotta pray for a victory.
Ага, мотоцикліст вежа. <laughs>
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes.
Опа!
I swear I'm proud of all my best and my worst days.
О, стій!
Proud of all my feet when I touch the ground. From the A to Beijing, man, they know the sound.
Да!
I know I made mistakes, but my mama proud.
Тримай, куди пішов?
Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the
Так, наша наклейка.
Белла?
dice. I risked a lot of different things just to live this life.
Пізанська башня. Все, їдуть по тебе вже, Ігор, арештувати. <laughs> Заводи, заводи. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам.
А бензинчика віддає.
Що, не їдемо, передумав?
Що, думаєш, дешевше буде?
Сергій,
Давай.
я тобі дякую дуже за подарок, за зустріч.
Але ти більше так не роби.
Тяна, ми ще побачимося, по-любому. Так як ви їздите в Італію, то ми ще побачимося.
Йо, давай.
Гарного вам вечора.
А, гарної вам дороги.
І вам гарно доїхати. А, і вам зараз так само.
Щоб не було ні холодно, ні дощів, нічого такого.
Ні, дощик обіцяють. Невеличкий. Але вже там, на півночі.
Об'їдете.
Ну, можливо.
О, так ми провели час, поїли піци разом, зустрілися. Прикольно. Дякую Ютубу, що знайшлись такі люди, однодумці, любителі мотоциклів. Я, до речі, на наступні вихідні думаю ще поїхати до одного хлопця, з яким я познайомився на Ютубі. Через Ютуб.
Скільки їм тиждень?
Більше, більше, більше.
Більше?
Ну, я вже майже як купив, тоді і поставив зразу.
Бо я тут тільки вчора, здається, бачив.
Та.
Чомусь нормальні відео виходять у мене повідомлення на короткі ні. Добре.
Все.
Щасливо вам.
Всім вам щасливо. Па-па. Я казав, що на наступні вихідні планую поїхати ще до одного хлопця, який називається Остап. Я з ним теж познайомився через YouTube. І ми вже теж раз з ним зустрічалися. Зараз договорилися, що спочатку я до нього в гості приїду в Умбрію. І мені до нього їхати кілометрів 250, напевно, чи 200 десь так.
І виходить 200 туди, 200 назад. 400, і плюс він ще проклав маршрут на 400 з чимось кілометрів покататись там в нього. І то в мене буде така пригода катнути майже 1000 кілометрів за один день. Вот. А зараз я вам всім вдячний за перегляд, хто додивився відео. Та й побачимося вже в наступному відео.